Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми будемо з вами говорити про вікові зміни, чому вони з'являються, як вони проявляються, як з ними працювати і головне, як профілактувати, адже коли вони вже сформовані, з ними працювати є важче.
Beauty Channel.
Сьогодні у нас запрошений гість пані Валентина. Доброго дня!
Доброго дня.
І ми будемо по ділянках розбирати, як відбуваються в нас певні вікові зміни і як їх профілактувати або ж з ними вже працювати. Отже, почнемо з ділянки чола. Тут значною мірою відіграє міміка. Отже, ми бачимо міжбрівну зморшку та горизонтальні зморшки чола. Золотим стандартом в профілактиці і в лікуванні саме таких заломчиків у нас є ботулінотерапія. В молодих пацієнтів, в кого міміка значно активніша і в кого вже починають залишатись статичні заломи, рекомендовано профілактично з цим працювати. Якщо ж статичні заломи вже занадто глибокі, ботулінотерапія не може на сто відсотків їх розгладити, але вона покращить цю ділянку. Далі поговоримо про найчутливішу і найтендітнішу зону на нашому обличчі – ділянку очей. Вона піддається впливу факторів зовнішнього середовища і факторам внутрішнього стану організму, ну, в принципі, як і все обличчя, але вона є найбільш подразливою. Також тут значною мірою теж, як і на чолі, відіграє круговий м'яз ока, який провокує заломи в латеральній частинці, тобто гусячі лапки, як ми звикли їх називати. А зараз поговоримо про середню третину. Простіше кажучи, про наші щічки і про наші вилиці. Для нас, слов'ян, характерний втомлений тип старіння. Що це означає? Перерозподіляються жирові пакети, відбувається атрофія глибоких, які відповідають за такі щічки молодості, розтягуються зв'язки і весь овал починає плисти до серединки та донизу. Для того, щоб це профілактувати, а ці зміни відбуваються навіть після двадцяти, навіть двадцяти п'яти років, ми повинні утримувати ці зв'язочки і частково намагатись відновити об'єм цих жирових пакетів. Поговоримо про нижню третину. Вона є здебільшого наслідок змін в середній третині, про яку ми поговорили. Для того, щоб працювати з цими змінами, є ін'єкційні, є апаратні, є масажні методики. Найкраще, коли це буде комплекс певних процедур, певних маніпуляцій, це все разом буде давати чудовий результат. Далі ми поговоримо про дуже тендітну ділянку, про яку більшість забуває. Це ділянка шиї. Шкіра тут по анатомії прирівнюється до шкіри повік. А це означає, що вона потребує особливого щоденного догляду. Як мінімум, це повинно бути щоденне зволоження і обов'язково сонцезахисний крем, так само, як і на обличчя. Зараз дуже популярний такий термін, як техношия.
Техношия – це те положення нашого обличчя, нашої спини, коли ми ось так постійно моніторимо соціальні мережі. Внаслідок цього у нас можуть посилюватись складки на шиї і навіть з'являтись друге підборіддя. Для того, щоб профілактувати ці зміни в шкірі і робити шкіру сяючою та здоровою, потрібно дотримуватись трьох простих правил основних. В першу чергу для кожного і щоденно це використання сонцезахисного крему, адже він захищає шкіру від нищівного впливу сонця, через який пошкоджуються наші клітини, клітини молодості, через які пошкоджується Д Н К нашої шкіри. З'являється пігментація, загострюються якісь судинні моменти. І найстрашніше, що може виникнути, це рак шкіри, меланома. Дуже ефективним для профілактики вікових змін є використання ретинолу. Це вітамін А. Він проникає глибоко в дерму і зупиняє, навіть стимулює наше омолодження. Але пам'ятайте, що призначати самому собі такі засоби може бути небезпечним, адже є певна категорія пацієнтів, кому ретинол є абсолютно протипоказаним. Це вагітні та жінки, які годують. І третім пунктом є вітамін С, який є потужним антиоксидантом, який захищає наші клітини від факторів зовнішнього середовища, від того ж ультрафіолету, від пошкоджень, від вільних радикалів. Якщо вам ця інформація була цікавою та корисною, залишайте лайки та підписуйтесь. Якщо у вас залишились додаткові запитання, пишіть, і ми обов'язково на них відповімо.
Beauty Channel.